У четвер, двадцять дев'ятого вересня, відбулося пленарне засідання тринадцятої сесії Сумської обласної ради восьмого скликання. На початку хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять жертв масових розстрілів, здійснюваних гітлерівцями у Бабиному Яру двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року та всіх загиблих у війні Росії проти України. Після хвилини мовчання голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко озвучив зміни у керівному складі фракції політичної партії «Слуга народу», припинено повноваження Микити Бані і головою фракції обрано Віру Лаврик. Потому перейшли до розгляду порядку денного, що складався з майже тридцяти нагальних питань забезпечення життєдіяльності області. Розпочали з кадрового – призначення першого заступника голови Сумської обласної ради.
Пропоную обрати першим заступником обласної ради депутата обласної ради восьмого скликання Лисого Вадима Вікторовича. Прошу депутатів підтримати запропоновану мною кандидатуру. Шановні депутати, як сказав наш президент, у нас одна партія – український народ. Прошу підтримати і проголосувати.
Запропонована кандидатура викликала неабиякий резонанс. У сесійній залі між представниками різних політичних сил розгорнулася гаряча дискусія.
Ви номінувались на голову ради, потім і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, яка ваша внутрішня мотивація для цього? Чому вам так цього хочеться?
З'ясуйте ще раз, повторіть питання. Що хочеться, який захід?
Я запитую, чому вам так хочеться бути заступником?
Як, я... Ігор, Ігор Сергійович, що таке заход? Заход, ну я це може десь там за углом, заход.
Ні-ні-ні, ви відповідайте на запитання. Для чого вам це? Розкажіть свою мотивацію.
У мене, у мене, е, дозвольте, я відповім, якщо можна.
Особисту. Да.
Дякую за запитання. Ну, мабуть, ви тільки що підкреслили ту тему і підняли питання, яке, ну, мабуть, хвилює не тільки всіх депутатів і мене особисто, але всіх мешканців Сумщини. Пусті коридори, пусті кабінети. А вас це влаштовує? Ні, мене це не влаштовує. Тому я впевнений, що інституції обласної ради мусять працювати, і комісії мусять засідати не раз на три місяці, а згідно роботи. І ми мусимо показати мешканцям Сумщини, що обласна рада є, працює на благо нашої країни, на благо українців і на, на благо нашої області.
Заступник перший має бути взірцем, у нього має бути бездоганна рекомендація, біографія, ніяк не пов'язана із діячами одіозними минулої влади.
Януковича, пропутінської. Але тут є така інформація, що згідно сайту Верховної Ради ви були помічником народного депутата в дві тисячі тринадцятому році, якраз коли Майдан був. Скажіть, якої фракції ви були помічником народного депутата?
Можемо підняти сайт Верховної Ради і подивитися. Це по-перше. По-друге, стосовно Майдану, ну тут недоречно піднімати питання, тому що в мене дуже багато питань до вас є стосовно цього, і що як в чотирнадцятому році, в тринадцятому проходило.
Мені дуже прикро, що ви не можете видавити з себе два слова, яке називається «Партія регіонів». Бо саме помічником депутата фракції Партії регіонів в момент, коли був Майдан, ви були. І про це говорить сайт Верховної Ради. Я лише хотів, щоб ви це визнали. Ви це боїтесь тут визнати перед нами, депутатами, перед своїми колегами і перед всіми виборцями Сумської області.
Що саме?
Тепер у мене друге питання. Не хочете ви покаятися, що в момент Майдану, коли ваші однопартійці, які тут сидять, були на Майдані, мерзли три місяці, ви були помічником народного депутата від фракції Партії регіонів. Можете покаятися?
Ну дуже класно звучить з місця, з сцени, з телебачення. Бляха, ми тут а все, от давайте боротися там заодно, за Майдан, за колаборантів, за те, за інше. Вчинки мусять говорити за людей, не слова. І зараз за півроку ті люди, які зробили певні вчинки, це є показом, і це буде їхньою відповідальністю перед виборцями, які після нашої перемоги завжди будуть вибори, і зразу будуть вибори. І повірте мені, ми з вами підемо на один округ.
Після з'ясування стосунків на підвищених тонах у сесійній залі було оголошено перерву, і потому народні обранці перейшли до таємного голосування, підсумки якого оголосив голова лічильної комісії.
На сесії присутні п'ятдесят депутатів з шістдесяти чотирьох їх загальної кількості. Для таємного голосування з питання обрання першого заступника голови обласної ради виготовлено шістдесят чотири бюлетені. Видано депутатам тридцять сім бюлетенів. При відкритті скриньки виявлено тридцять шість бюлетенів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, нуль. Погашено бюлетенів двадцять сім шляхом відрізання верхнього правого кута. Результати таємного голосування за обрання першого заступника голови обласної ради: за тридцять шість, проти нуль, утрималось нуль. Таким чином, за результатами таємного голосування Лисого Вадима Вікторовича обрано першим заступником голови обласної ради.
Потому народні обранці підтримали звіт про виконання обласного бюджету Сумської області за дві тисячі двадцять перший рік, внесли зміни до обласних програм, погодили майнові, кадрові, екологічні та інші питання порядку денного.